З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з морських подій. Пам'ятаємо, там два нафтовози, чи точніше мазутовози, які затонули у Керченській протоці в Азовському морі. І там плями ці і біля Анапи, і на Чорноморському узбережжі Росії виявляли. Сьогодні нова подія, значить, затонуло після вибуху у машинному відділенні ще одне судно. Воно вийшло пару тижнів тому з Ленінграда, Санкт-Петербурга російського і перевозило якісь важливі деталі, ну тобто портові крани, якісь люки для атомного підводного човна в напрямку Владивостока. З складом оцих морських перевезень, взагалі з якістю кораблів у росіян останнім часом все гірше, і воно у них все частіше сиплеться. Президент Зеленський у своєму вчорашньому зверненні закликав, ну звертався так до всіх, типу, шановні, це ж не лише питання того, що Путін заробляє на своєму, в тому числі у цьому тіньовому танкерному флоті, а ще і питання загрози для всіх морів, тому що воно забруднює навколишнє середовище. Оці аргументи на когось можуть попрацювати, спрацювати?
Ну, давайте так, ніякого тіньового флоту не існує. Він цілком офіційний, вони возять російську нафту, ніхто нічого не приховує в дійсності. І, на жаль, західні країни теж це крізь пальці дивляться. Ну, наприклад, вони серйозно удають, що, ну, багато з них, принаймні, що страховки, які видають, наприклад, індійські та китайські чи російські компанії для страхування цих суден, а вони в дійсності мають якийсь резерв страхового покриття. Тобто вони ж страхують ці суда, а багато країн їх приймають. Вони ж відмовились, пам'ятаєте, коли там на початку широкомасштабного вторгнення була відмова, наприклад, в першу чергу британських компаній страхувати ці суда. Нічого, страхують і всі удають, що начебто так воно і є. Це річ, до речі, актуальна по екології, актуальна для Балтійського моря, тому що якраз звідти йде великий потік нафтового цього експорту. І, звичайно, що слід педалювати це питання, що принаймні не визнавати страховки. А це означає, що вони просто не можуть ніде перебувати, заходити в будь-які порти. І тому на цьому слід, звичайно, наполягати і жорсткішати саме там шанси. Ну і забути про термін тіньовий флот. Не існує ніякого тіньового флоту, це офіційно.
Він такий тіньовий, що всі його бачать, але дозволяють цим кораблям пересуватися.
І всі знають, да.
Давайте тепер про українську ситуацію. Мар'яна Безугла, народна депутатка України, написала, зокрема, про те, що військове керівництво України не задоволено моніторинговою групою Deep State. Там були певні непорозуміння напередодні. ОСУВ Хортиця спростовували інформацію про оточення українських захисників у одному з маленьких населених пунктів. Тут не питання в тому, хто кому опонує і хто яку інформацію подає чи спростовує, але осінтери Deep State і їхні карти, ну це те, чим користуються дуже і дуже багато людей. Що це за нова історія?
Ну, давайте так. Що значить осінтери? Осінтери все ж таки не володіють повною інформацією. Повну інформацію у будь-якому разі володіє Генеральний штаб. Що, де і як знаходиться. Осінтери, це вони ж користуються відкритими даними, те, що їм потрапляє. Так, вони ж не знають, з якою метою робиться, чи інше, чи інші маневри. А у війні війна, ну, це занадто складна річ, за те, щоб, знаєте, говорити, що отак от все просто і виглядає, що ми тільки по картах бачимо. Осінтери можуть вирахувати, де знаходяться, наприклад, ці самі російські суда, які перевозять нафту. Тому що там зрозуміло, от є точка А, точка Б, він повинен доставити нафту. Це зрозумілі речі. А те, що відбувається на полі бою, воно може змінюватись кожні години, кожний день і так далі. Тому все ж таки повна інформація є у Генерального штабу і у військових, і ми повинні довіряти військовим в першу чергу. А говорити, що користуються, хто користується, для того, щоб і які якісті інформації. Ми ж не знаємо якості цієї інформації, тому що повну інформацію є тільки у військових. Ми повинні це чітко і ясно це зрозуміти. Довіряти в першу чергу армії ми повинні.
Давайте тепер про соціологічні опитування. Фонд демократичні ініціативи разом з соціологічною службою Разумкова провів чергове опитування. І за результатами цього опитування, значить, з'ясувалося, да, ставились запитання, а на які умови готові піти наші з вами співгромадяни і співгромадянки для того, щоб сідати за стіл переговорів з Росією. Сама тема переговорів уже, як на мене, навіть перегріта, хоча про їхній початок, ну, ще нічого не відомо. Пєсков, прес-секретар Путіна, теж розказує, що поки що немає ніяких передумов навіть для таких реальних переговорів між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Так от, про українську соціологію. 73% наших з вами співгромадян вважають, що Росія має виконати певні умови, зокрема, припинити обстріл підконтрольних Україні територій, це 54%. 47% вважають, що росіяни мають звільнити всі окуповані території в міжнародно визнаних кордонах. 35% вважають, що принаймні росіяни мають звільнити всі території, які окупували з лютого 2022 Року. А який сенс в такій соціології, якщо, ну, по суті, ми з вами і ті, кого опитували, ми не впливаємо на те, що робить і що буде робити Путін. Вони будуть захоплювати стільки, скільки зможуть захопити. Який сенс в такій соціології?
Ну, прямо мене з язика задали <laughs> запитання, навіщо було це запитувати. Тому що тут же ж питання, ну, не тільки від Росії все, ну, в даному випадку бажання Росії, а й від Заходу. Тому що примусити Росію можна до будь-яких дій тільки силою. А росіяни не звідки не йдуть, поки їх звідти не вибивають, ми повинні це розуміти. Тому тут в першу чергу йдеться про виробництво власної зброї, так, і щоб, знаєте, у нас національна ідея наступні 20 років повинна бути наш ВПК і все, що з цим пов'язано, тому що ми повинні вийти з цього зачарованого кола, яке ми існували постійно. Чому страждала завжди Україна і українці? Тому що у нас величезна територія, яка не має природних перешкод, так, і у нас постійно або з іншого боку, або з двох боків ми постійно знаходились під ударами. Тому ми повинні розуміти, що нам потрібен власне ВПК, уряд повинен забезпечувати в першу чергу фінансування ракет для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації. Якщо грошей, як вони говорять, немає, так, то дозволяти експорт підприємствам ВПК, щоб вони могли підтримувати виробничі цикли, могли завозити валюту в країну, сплачувати податки. Вони тільки в перший рік там на 1 мільярд доларів можуть продати продукції, підтримувати цикли виробничі і 200 мільярдів сплатити податки, забезпечуючи паралельно українською армією на експорт, тому що на експорт можна за будь-яку ціну продавати. Ось на чому ми повинні концентруватися, а не такими, і розуміти, що тільки силою можна змусити росіян діяти, так, як написано в соціології. Тобто перенесення війни туди, на ту територію, тільки це може та й дає змогу говорити про те, що Україна може здійснити те, що бажають люди, а не просто там Росія повинна піти. Росія нікуди не збирається йти. Путін збирається воювати. Він же чітко сказав, що повторив точніше свої умови, які він сказав 14 червня цього року. Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно відмовитись від НАТО, визнати всі області російськими, тільки тоді вони припиняють вогонь. Саме в такій послідовності. Тому ми повинні це чітко доносити в першу чергу нашим партнерам, що росіяни нічого робити не збираються, ігнорують думки, в тому числі шановного Дональда Трампа, так, а він, знаєте, ну, спостерігаючи за його таким характером, йому це дуже завжди дуже не подобається.
Ось, і давайте зброю для того, щоб ми могли здійснити те, що хочуть ці люди, тому що це можливо тільки через силу. І я повністю погоджуюсь з вами, що такі опитування, в принципі, не мають ніякого сенсу.
Добре, давайте тепер, власне, до Дональда Трампа і його можливої політики. Висловився радник з питань національної безпеки США ще цієї адміністрації Джейк Салліван, якого, до речі, і в українському інформаційному просторі доволі багато разів критикували за таку надмірну обережність. Так от, він вважає, що адміністрація Байдена залишає обраному президенту Дональду Трампу дуже сильні позиції на глобальному рівні. Його цитує видання «Політіко». Ну і от, типу, передати країну в значно кращих умовах, ніж було 4 роки тому. Я так розумію, що для адміністрації Трампа першими ж справами буде, ну, дуже багато чого поскасовувати, що зробила демократична адміністрація. Як ви це бачите?
Ну, знаєте, вислів пана Саллівана ще раз говорить, що, в принципі, політики у всьому світі плюс-мінус однакові. Якщо сам себе не похвалиш, то ніхто тебе не похвалить. Там, да? <laughs> В принципі, сповідують і українські сповідують. В дійсності, політика Саллівана, яку він сповідував, і адміністрація, повністю провалилася. Повністю провалилася. Тобто це таке намагання керованих ескалацій ні до чого не призвело. Війна тільки в Україні розростається. Ми вже бачимо, корейці воюють в Європі, це тільки початок. Тобто це фактично відкрита Третя світова війна, просто зараз вона ще не називається, як і не називалася Другою світовою війною початок війни Німеччини проти Польщі 1 вересня 39-го року. І тому, звичайно, все скрізь, що планувалося, все, що робилося, воно в дійсності провалено, як би там не говорив пан Салліван, хоча зрозуміло, що ніхто ж не хоче визнавати, що попровалювалося, що можливо. Авторитарні країни діють як хочуть, розуміючи слабкість.
Вісь зла формується і укріплюється, по суті.
Так воно є. Так, вона вже воює, <laughs> значить відкривляться. А те, що в Україні це війна фактично вісі зла, це є воно вже оформлювана вісь зла, яка взаємодіє по військовій лінії, взаємодіє по фінансовій лінії і так далі. А те, що іранські шахеди у нас літають або корейські ракети, це що, не вісь зла, яка воює вже? Тому в даному випадку, звичайно ж, пан Салліван трохи перебільшує свої досягнення. І, знаєте, я десь бачив ролик, де Блінкену теж вичитували в ізраїльському Кнесеті, що там прямо в обличчя говорили вже на гарно англійською мовою один з депутатів, що слава Богу, що ви йдете, тому що ви не давали можливості нам бити там, знищувати Хамас, знищувати Хезболлу, слава Богу, що ми вас не слухали. Тобто просто вже прямим текстом.
Навіть так, давайте тепер про НАТО. Те ж саме опитування, яке я вже згадував, 47% українців готові підтримати вступ в НАТО навіть за умов, що якась частина територій залишиться в окупації. Вступ частинами – це те, що помінялося. До цього ставлення було минулого року значно, на 14% менше людей підтримували саме таку ідею. Ми розуміємо, що це було тоді літо 23-го року, всі очікували на суперуспішний контрнаступ український, і, відповідно, далі вже ситуація мінялася, контрнаступ як масштабний не склався, тепер уже приблизно половина наших з вами співгромадян готові погодитись на ідею, що давайте швиденько вступати в НАТО навіть до звільнення всіх територій. А оце нам про що показує, якщо суспільство все ж таки міняє своє відношення до цієї теми?
Ну, це запитання теж не має ніякого сенсу. Без кордонів 91-го року вступ НАТО неможливий частинами. Коли там нам хтось говорить, що можливо це частинами, ну, люди відверто брешуть. Відверто брешуть. Це технічно неможливо, як би там не говорили. Часто у нас наводять, я теж в ефірі вашого радіо, по-моєму, вже говорив, часто наводять приклад Німеччини, яка стала членом НАТО в 55-му році, після Другої світової війни. Але ж це ігнорування історичного контексту і що відбувалося в той час. Ну, по-перше, Німеччина була розділена на великими державами, тому що, ну, великі держави подумали, це що забагато дві світових війни, яка організувала одна країна <laughs> протягом 30 років. Так, це було політичне рішення великих держав, були кордони. Далі зафіксовані кордони. Далі Німеччина змогла вступити в НАТО тільки в 55-му році, хоча там було дві хвилі фактично розширення, там по-моєму, 49-му, коли створилося НАТО, в 52-му, коли прийняли Туреччину та Грецію одночасно, тільки в 55-му. А чому в 55-му? Так Сталін же помер в 53-му році. До цього Сталін не збирався не йти ніякі компроміси стосовно НАТО і так далі. І в той час в Радянському Союзі правили взагалі Маленков і Берія. У Берії взагалі були думки, що треба взагалі розпускати колгоспи і треба віддавати Німеччину назад, що вона їм, в принципі, не потрібна і багато чого. Вони готові були миритися з Заходом і йти на компроміси. Вони пішли на компроміси з Заходом, що от буде гарантія того, що вони, наприклад, не будуть рухати кордони Східної Німеччини. Так? Далі вступ в НАТО обміняли на нейтралітет Австрії.
А оця ланцюг Швейцарія, Австрія, а далі іде Угорщина, воно фактично розрізало Європу на дві частини, неможливо було перекинути війська з півночі на південь. Ну і вішенька на торті. А хто буде гарантувати те, що буде дотримуватись <laughs> ці кордони і зобов'язання? А гарантуванням є американські війська на території Німеччини, які досі там знаходяться. Тому коли говорять, що можливо вступ в НАТО, це неможливо. Я вам скажу, наша ситуація. От давайте суто теоретично уявімо, що ми погоджуємось на таку історію. Це означає, що на території, тобто п'ята стаття як звучить, що там фактично вона визначає, де починається безпека, де закінчується безпека. Ну там напад на одну країну, починається напад на всіх. Тобто повинна бути чітка лінія, звідки починається напад. Це означає, що на території України повинні бути проведені нові кордони, так, які повинні бути зафіксовані, що це є нові кордонами України, так, і звідси починається безпека. А давайте тепер зрозуміємо, а з ким ми повинні узгоджувати ці нові кордони? З Росією, яка ніколи в житті це не дозволить. Далі, суто теоретично, знову припустимо, пройшли навіть цю стадію, так? Пройшли стадію, зафіксували, підписали всі папери і так далі. Росіяни ввечері підписали, а вранці роблять прорив кордону, ну, можливо, там зробити прорив кордону, наприклад, на 10 кілометрів. Все, новий кордон, що знову будемо
Ну, тобто, по суті, тут розмов і питань більше, ніж можливих навіть рішень.
передомовлятися. Ну, це... Так.
Так, це складна історія.
Так.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру.